Жіночий одяг від Mix Brand. Тут у нас 11 штучок, 241 гривня за одиницю у даному лоті. Тут абсолютно різні товари. Жіночий теплий одяг, трьохнитка на флісі. Загальна вартість лоту 2950 гривень. І тут у нас є і кофти, тобто верх, і є штани. Зараз я вам покажу, які є варіанти, тому що вони тут різні. Як бачите, є ось такого плану прості чорні, є червоне худі, ось таке з капюшоном. Отакого плану. Є сіре таке, ось такого плану, з таким принтом. Є різдвяний світшот, по типу посадка як джемпер, тут горловинка. Всі тепленькі, всі абсолютно, бачите, і рожеві такого плану з капюшончиком, і синій ось такого плану. Ось такий чорний вкорочений, тут у нас іде на резиночці, манжетик теж на резиночці, такого плану. Ось такий також колір худі. Штани. Штани спортивні йдуть, понизу йде манжетик резиночка і верх резиночка поясок на шнурівці. Також утеплені. Плюс є ось такий пудровий колір, також з капюшоном. Це більше худі туніка. Дивіться, ось такого плану. Нагадую вам, що 241 гривня за одиницю даного товару, в лоті всіх штук цих 11. Тому ви можете замовити під цим відео в описі залишаю всі наші контакти. Або ж, будь ласка, залишайте плюс в коментарях і пишіть, що вас зацікавило.